Учениці 10 класу стріляють в інтерактивному тирі. Такий тир обладнали в одному з класів Чернівецького військово-спортивного ліцею, де з січня розташовується осередок з вивчення предмету «Захист України». За законом його проводять без поділу за статтю.
Ми вчимо дітей правильно прицілюватися, стріляти. Для цього ми використовуємо електронний тир, який у нас є, ми закупили відповідно. І кожен з них повинен вміти правильно, грамотно поводитися зі зброєю. Я завжди кажу, що в нас сексизму немає, у нас всі рівні. І навіть в деяких випадках дівчата краще опановують матеріал, ніж хлопці.
У Чернівцях є два такі осередки. Туди раз на місяць ходять навчатися старшокласники з інших шкіл. У військово-спортивному ліцеї захисту України навчають орієнтовно 1200 учнів. Крім стрільби, учнів також навчають надавати домедичну допомогу, керувати симуляторами дронів, правильно поводитися зі зброєю та військовим екіпіруванням.
У нас більше практики, ніж теорії, і найбільше мені, мабуть, сподобалась домедична допомога, тому що я цікавлюсь темою медицини і цікаві знання отримала.
Працювали щойно з противогазами, тобто ми навчалися їх одягати, одягали спеціальну форму. Ми це робили на час, тобто в нас був період, який ми маємо зробити, і ми це виконували.
Заняття для учнів проводять вчителі ліцею. Деяких з них взяли на роботу для викладання захисту України в осередку. Також вчителі проходили спеціальні курси.
Наразі ми з модельної програми вибрали самі практичні модулі. Відповідно, діти суто на практиці зараз відпрацьовують ті чи інші елементи, ті чи інші знання. Ми взяли осередок, по модулях розділили. У нас є 6 класів, обладнані під ті модулі, які рекомендувало міністерство по навчальній програмі.
Осередок вивчення захисту України облаштували за гроші з державної субвенції у співфінансуванні з ліцеєм. Також гроші на ремонт приміщень виділяли з міського бюджету. Аліса Бобель, Василь Ніколаїшин. Суспільне новини Чернівці.